До вашої уваги третя частина «Думок з-під капелюха». Думок, які приходять несподівано, вночі перед сном, в дорозі на роботу, в обідню перерву, в черзі до перукаря, у будь-який час дня і ночі, в будь-яку пору весни чи літа, зими чи осені. Думки, що народилися несподівано і, як усе на світі, мають право на життя. Що чиниш людям, до того готуйся й сам. Немає нецікавих речей, просто є люди, яким це не цікаво. Бідні купують речі, які приносять задоволення. Багаті купують речі, які приносять гроші. В результаті вони отримують і гроші, і речі, які приносять задоволення. Чому з одними людьми, окрім погоди, немає про що й поговорити, а з іншими не вистачить і життя, щоб обсудити спільні теми? Наповнюйте свій лексикон позитивними словами. Замість таких слів, як горе, страх, смерть, відчай, війна, частіше вживайте слова любов, щастя, світло, сміх, дружба, радість. На паперовому полі посію насіння букв, щоб із них виросли слова істини і принесли плід радості для всіх бажаючих його скуштувати. Пошук мудрості – це і є початком мудрості. Із захватом вдивляйся у кожну мить, бо нам вона дарована нині. Помічай усі фарби яскравого існування. Будь щасливий не від грошей чи влади, не від удачі чи слави. Будь щасливий від життя. Знайдеш цей стан радості, знатимеш істинну ціну часу. І тоді не буде він ні поспішати, ні запізнюватись, а з ним і ти рівномірно ступатимеш крок у крок, цінуючи кожен наповнений благодаттю день. Цінуйте речі не за їх вартістю, а за їх цінністю.
Страх – перепона на шляху до мрії. Кожен слухає ту брехню, яка йому подобається. Краще бути маленьким оригіналом, аніж великою копією. Боятимешся думати власною головою, за тебе думатимуть інші. Єдине, що ми маємо – час. І єдине, що ми втрачаємо – це теж час. Людям подобається, коли їх обманюють. Часто вони навіть готові за це платити. Життя – це юність весни, молодість літа, зрілість осені і старість зими. Дороги – це візитна карточка країни. Якби всі люди на землі були такими, як ти, то чи став би світ кращим? Погано там, де нас нема. Добре там, де ми є. Хороші люди зустрічаються повсюди. Уявіть собі найбільшу у всесвіті бібліотеку, а кожна книга – це історія життя однієї людини. Є там книжки тонкі, а є й товстіші. Одні цікаві, а інші ні. Котрась весела, а котрась і сумна. В якійсь головний персонаж лиходій, а в якійсь чесний і добрий чоловік. Та коли гарно придивитись, то десь там, серед усіх безкрайніх томів, є й книга твого життя. Але вона ще не закінчена, бо допоки живеш, пишеш її ти. Ти або робиш, або наважуєшся все життя. Блиск у людських очах – це і є вогонь життя, а в декого вони аж світяться. Любіть, як сонце, зігрівайте і світіть.
Не всяка філософія зрозуміла, не всяка потрібна. Люди – це сито, збирають інформацію, пересівають, а те, що лишається, і є їх істиною. В когось лишаються золоті крупинки мудрості, а в когось звичайні камінці. Світ – нерозкрита книга, пора вже її трошки почитати. Мовчати будемо тоді, коли слова стануть непотрібні. Моє життя – це лише спалах у безкінечності. Хтось усе життя ходить під зорями і не бачить їх.